Вітаю, шановні глядачі. Хотів, давно вже хотів продемонструвати взагалі, як виглядають плавні Великого Лугу, які починають виростати, молоді дерева. От ми бачимо тут верба біла якраз. Там бачили відео, мабуть, дуже розповсюджене, де пан біолог, шановний колега, він ходить і занурився недалеко у плавні. Ми занурились досить далеко в плавні, і хочу продемонструвати, як от він, цей ліс молодий, виглядає зараз всередині. Я попрошу трошки ближче показати, от зараз ми зайдемо в нього. Там пан біолог заходив в нього глибоко, ну не, не дуже, але демонстрував теж дерева. От бачите, які тут верби, от такий стовбур у них зараз. І вони от нагадують дуже такий бамбуковий ліс. От, от можна побачити отут, от навіть, бачите, корінці оці молоді. Ну, не молоді, а на стовбурі оці корінці. Це свідчить про те, що рівень води тут був навесні вищий, тому що ці корінці відростають тільки коли е, є вода, ну вона затоплена. От там, де надводна частина, отут, от бачите, тут корінців вже нема, це було над водою. От рівень води якраз сягав десь отак от навесні. От коли вона була в воді, вона, бачите, тут на всіх вони такі оці нарослі оці корені оці молоді. Це такі додаткові корені, якими вона підживлюється. Верба, вона дуже така стійка до, е, як сказати, до вимокання. Вона може існувати в воді тривалий час, навіть рости. Буває таке, що просто от спилюють якусь деревинку, рибаки роблять рогачик, встромляють, я таке особисто не раз бачив. І вона проростає і росте такий рогачик з листячком. Тому от такі от, бачите, хащі зараз і зараз ці сягають висоти, от я в повний зріст тут стою. Там скільки, метр сімдесят чотири десь в мене. А тут от ще, ну я не знаю, як так, так дивлюся наверх, то нагору, то, мабуть, там висота метрів шість вже, мабуть, вже, вже навіть не п'ять. Треба якось поміряти чи чим. Такої рулетки у нас немає величезної з собою. І от тут, бачите, суцільна верба, в принципі, росте тут. Практично немає інших якихось видів. Він досить густий, взагалі пройти практично неможливо. Місцями є тропи такі, мабуть, швидше все це дикі тварини протоптали, то що я тут бачив сліди кабана і козулі були на березі. Тварини ходять на водопій. От навіть зараз ми чуємо, що там щось шурудить. Ну, мабуть, птахи, мабуть, швидше все, бо крупні тварини вони десь уникають контакту з людьми. Хоч ми і знаходимося в плавневій частині Хортиці, на початку плавневої частини. І тут, в принципі, багато крупних ссавців різних, копитних. Тому, от бачите, така верба, вона, це якраз верба біла, Салікс альба. От на ній, до речі, є грибкова вже інфекція якась тут з'явилась. Або вірус це.
Чи грибок, чи вірус, це треба ще визначити. Такі характерні гали, як то кажуть, грибкові. І от, якщо отак от трошки відійти, щоб було видно маківки дерев, от можна зрозуміти об'єми, масштаби ці всі. Наскільки воно, да, високі оці дерева, взагалі стіна просто така непролазна. От туди просто не проломиться, от якщо навіть спробувати. Просто спробувати. Ну от я зайшов там, на скільки, на метри, на метр півтора. Ні, ну можна якось тут метра на два-три, ой, метри на два-три. Ні, ну звісно, можна лізти як кабан там якось, але це дуже важко. І, мабуть, людина швидко виснажиться, плюс там різні комахи там можуть кусатися і таке. Ну, некомфортно перебувати там, в принципі, людині, поки він не підніметься, а потім він самопроріджатися буде з часом. Старі дерева, ну, точніше, молоді дерева завжди густо ростуть, а потім вони самопроріджаються. Деякі дерева, ну, одні дерева, ті, що потужніші, витісняють ті, що менш е, мають життєвої сили, слабкіші. І таким чином ліс самопроріджується. І далі ми будемо спостерігати прорідження цих молодих заростів верби і осокору.